Щоранку, гуляючи парками чи скверами міста, ми бачимо багато людей, які займаються оздоровчим бігом чи ходьбою. Чудово, що з кожним роком їх стає все більше. Це означає, що бути здоровим, займатися спортом і вести здоровий спосіб життя у нашому суспільстві стає модним. Але найбільше тішить той факт, що серед любителів оздоровчих тренувань зростає частка людей похилого віку. Так і у Покровську є така спортивна група бабусь.
Це наша найстарша група, шістдесят п'ять плюс, є сімдесят п'ять плюс. Жінки займаються як скандинавською ходою, так і займаються і танцями, і займаються лікувальною фізкультурою. В них тренування півтори години, а, два рази на тижні.
Напевно, кожен пригадає одного чи кількох своїх знайомих старшого віку, які завдяки постійним заняттям спортом та фізичною культурою зберегли гарну фізичну форму, не страждають від депресій, а сили і бажання працювати мають, інколи більше, ніж молодь, а найголовніше – відчувають себе молодими.
Нам физкультура очень нравится. У нас группа есть твердая, которая это самое, много девочки новенькие влились к нам сейчас. Проводит э, очень интересно зарядку с нами. Ходим с удовольствием.
Уезжала весной, чувствовала, приехала на два месяца, приехала сюда, было, чувствовала себя, ни руки, ни ноги не поднимались. Стала ходить я с весны. Это уже вот скоро будет год. Руки поднимаю, ноги двигаются, не болят. Хожу с удовольствием.
Особливість золотого віку в тому, що всі люди підходять до нього абсолютно з різними життєвими ситуаціями, здоров'ям і характером. Тому найголовніше у справі тренера – вміти знайти спільну мову.
З ними дуже легко, тому що вони хочуть рухати, рухатись вперед, а, займатися чимось, ем, новим, пізнавати щось нове. Тобто в них немає такого, що, е, я хочу, як було там тоді, коли мені було дванадцять років, вісімнадцять років. А вони хочуть займатися новим, а, хочуть пізнавати, а, питають, що ми можемо навчитися чомусь іншому, новому.
З віком у людей відбувається зниження життєвої активності. Вони стають малорухливі, набувають безліч хронічних захворювань, у них знижується уважність, погіршується пам'ять. Але все це не про наших бабусь. З першої ж нагоди вони активно займаються усіма видами спорту, від танців до скандинавської ходьби.
Ну, понимаете, я хожу уже в эту группу, ну, не только в эту группу, вообще сюда, уже лет десять. Поэтому у нас руководители менялись, а ну вот последний руководитель очень молодая девочка, очень активная. Мне очень нравится заниматься.
Я и сама дома танцую, и на танцы хожу, а теперь еще сюда буду ходить. Так что, слава богу, я очень довольна. <laughs> Спасибо.
Хожу я сюда уже ну, в соцзащиту во все. Скандинавская ходьба, танцы, ансамбль, э, это зарядка. Уже пять лет. В больницу дорогу я забыла. Я с ними не дружу.
Э, Хронических заболеваний не имею, слава богу, пока. Ну и, как говорится, жизнь – это движение. Это все аксиому никто не отменял.
Люди старшого віку повинні робити фізичні вправи обов'язково. Доведено, що, почавши займатися навіть в похилому віці, люди можуть значно покращити своє самопочуття, знизити ризик серцево-судинних захворювань та зміцнити імунітет.